Мої шанування, мене звати Валентин Гладких і я радий вітати вас на своєму YouTube-каналі. Реагуючи на оприлюднену інформацію про розслідування НАБУ і САП, внаслідок якого викрили масштабну корупцію, органи державної влади України здійснили цілу низку кроків, кожен, звичайно, у межах наявних повноважень. Наприклад, Володимир Зеленський одразу високо оцінив зусилля антикорупційних органів, спрямовані на очищення України від елементів деструктивних, елементів шкідливих, себто на боротьбу з корупцією. Водночас фактично заохотив продовжувати розслідування і навіть закликав притягнути і покарати всіх фігурантів, чим, мабуть, засмутив своїх критиків і опонентів, оскільки вони сподівалися, що Зеленський почне всіляко перешкоджати розслідуванню або намагатися відмазати чи відбілити одного з фігурантів цього провадження. Йдеться про пана Міндіча. Але не так сталося, як гадалося. Президент України, як голова Ради безпеки і оборони України, ввів у дію своїм указом рішення про застосування проти пана Міндіча санкцій, які унеможливлять виведення ним капіталу з України і, власне кажучи, створять безліч інших перешкод і ускладнень для цього персонажа, що, на мою думку, я на це дуже сподіваюся, буде спонукати його до повернення в Україну, до співпраці зі слідством, ну і відповідно для захисту свого доброго імені, ділової репутації у встановлений законом спосіб. Крім того, президент України заявив, що всі посадові особи, які фігурують в антикорупційному розслідуванні, повинні піти з посад. Але відповідно до чинної Конституції, президент України ані призначає на посади міністрів, ані звільняє їх з посад. Це є повноваження прем'єр-міністра та Верховної Ради України. Одразу було анонсовано, що Верховна Рада України, де досі зберігається пропрезидентська монобільшість, незабаром розгляне питання про відставку з посад двох міністрів. Також прем'єр-міністр України пані Свириденко заявила про те, що готується масштабна програма аудиту всіх державних компаній, особливо ті, які здійснюють свою діяльність в енергетичному секторі. Принагідно, мабуть, варто нагадати, що «Енергоатом» – це не є державною установою, це є суб'єктом господарювання. І поряд з такими суб'єктами, як, наприклад, Укрзалізниця. І в даному контексті, знову ж таки, хочу звернути вашу увагу на акцентування пані Свириденко Необхідності подивитися на ефективність роботи таких інструментів або інститутів, як наглядові ради. Тому мені хотілося, щоб всі представники ліберастичної чи ліберальної економіки поміркували над тим, наскільки насправді унеможливлюють масштабну корупцію або наскільки роблять більш ефективною господарську діяльність суб'єктів такі інструменти, як наглядові ради, а саме корпоративне управління, яке здійснюється, зокрема, і шляхом запровадження наглядових рад, ми бачили, як активно з піною у рота відстоювалися цілою низкою політичних партій і політичних лідерів. Отже, сподіваємося, що незабаром цей документ буде оприлюднений і Кабінет міністрів запропонує якісь зміни, які в подальшому унеможливлять виникнення таких зловживань. Але, звісно, це жодним чином не вдовільнило тих, хто волів би погріти свої брудні лапи біля цього вогнища, навіть намагаючись роздмухати величезну пожежу, у якій разом з нинішнім політичним режимом ризикує згоріти і вся українська держава. І я маю на увазі ті політичні сили, передусім йдеться, звичайно, про Європейську солідарність та Петра Олексійовича Порошенка. Маю зізнатися, що я не хотів забруднювати свій YouTube-канал згадкою про політичних небіжчиків, ну, але іноді їхні міазми настільки притягають увагу, що не можна просто затулити носа і не звертати увагу на цей сморід. Так от, ці кроки з боку президента України, з боку правоохоронних органів, з боку РНБО, з боку Верховної Ради України і пропрезидентської монобільшості, а також з боку прем'єр-міністра України видаються недостатніми для Петра Олексійовича Порошенка. Бо він, як герой відомого анекдоту, хто про що, а Порошенка про перерозподіл влади. Ну, в даному контексті про відставку Кабінету міністрів та утворення уряду національного порятунку чи згоди. І, звичайно, мабуть, на чолі цього уряду Петро Олексійович бачить себе. Я залишаю за дужками, чи є насправді в лавах Європейської солідарності фахівці, які б спромоглися краще виконувати функції міністрів.
Або чи є в лавах цієї політичної сили, або чи здатна вона запропонувати на ці посади кандидатури, які б були бодай не більш токсичними, ніж ті, хто сьогодні фігурує у цьому розслідуванні НАБУ. Це предмет іншої дискусії. Головне, що в цьому контексті чітко проглядається виняткова спекуляція політична і намагання досягнути певних політичних цілей, абсолютно викривляючи і довільно інтерпретуючи те, що на сьогоднішній день відбувається суто в процесуальній та юридичній площині. Тому я, в принципі, не здивований, ця тема не нова. По суті, від початку повномасштабного вторгнення Петро Олексійович Порошенко та його посіпаки дуже жваво і наполегливо намагаються протягнути ідею уряду національної злагоди, куди мають війти представники всіх патріотичних сил, професіонали, і спільними зусиллями вони мають врятувати Україну. Причому, знову ж таки, як я вже зазначив вище, лишають за дужками питання про те, хто конкретно ці люди, ці професіонали, ці лицарі без докорів сумління. Але я схильний думати, що за цим всім стоїть виняткове намагання послабити пропрезидентську більшість в парламенті, перетворити уряд на коаліційний. Але згадаємо події, які передували президентству Петра Олексійовича. Це була Революція Гідності. І кожного року, мірою того, як наближається чергова річниця початку Революції Гідності, у Петра Олексійовича Порошенка починається загострення фіктивних спогадів. Йому починає маритися, як він активно бере участь у протестах і виборює разом з українським народом право на європейське майбутнє. Ну, ті, хто не страждає конфабуляцією, а саме так називаються ці фіктивні спогади, ми можемо пригадати, що уславився Петро Олексійович Порошенко в тих подіях винятково одним єдиним епізодом. Це коли він на Банковій, на бульдозері намагався закликати демонстрантів розходитися і не порушувати громадський спокій. Називав патріотичну молодь, яка в подальшому відіграла важливу роль у поваленні злочинного режиму Януковича, провокаторами. Ну а провокатори, на думку Порошенка, в той час стягували майбутнього президента, скандуючи фразу, яку я не ризикну повторити в ефірі. Ну і крім того, Звісно, не варто забувати, що Петро Олексійович Порошенко – це колишній член фракції СДПУ(О) в парламенті, це колишній критик НАТО, який називав цей блок агресивним, а його дії в колишній Югославії ледь не злочинними. Петро Олексійович Порошенко – це персонаж, який стояв біля витоків того політичного суб'єкту, що в майбутньому став партією регіонів. Петро Олексійович Порошенко – це пономар Московського патріархату. Петро Олексійович Порошенко – це палкий прихильник російської мови, а головне – людина, яка високо оцінювала Харківські угоди. І все це ви можете самостійно знайти в інтернеті, причому з посиланнями на абсолютно релевантні джерела, включно з прямою мовою Петра Олексійовича. І це я кажу не для того, що мені закортіло знову ж таки зануритися у нетрі або у глибини цієї коричневої рідини, яку його прихильники чомусь вважають шоколадом молочним. Ні, зовсім не тому. Вважайте, що це просто черговою реакцією на відверту, цинічну, зухвалу брехню, яка поплюжить пам'ять моїх друзів, які насправді не просто взяли активну участь у Революції Гідності, але пізніше віддали своє життя, боронячи територіальну цілісність і державний суверенітет України. На відміну від двох патріотичних синів патріотичного гетьмана. Але це предмет іншої дискусії. І якщо ми вже заговорили про необхідність боронити територіальну цілісність і державний суверенітет України, то, мабуть, варто нагадати всім, хто підзабув, від чого саме ми намагаємося сьогодні боронити свою батьківщину. Днями були оприлюднені заяви про те, що росіяни планують депортацію українців з окупованих територій Херсонщини та Запоріжжя. Куди б ви могли подумати? Правильно, до Сибіру. Також доволі давно відомо, що на сьогоднішній день на окупованих територіях, включно з Донецькою та Луганською областями, відбувається систематичне витіснення місцевого населення і заміна місцевого населення зайдами. І якщо б ви сьогодні раптом опинилися на вулицях Луганська чи Донецька, то у вас могло б скластися враження, що ви перебуваєте десь в Улан-Уде.
Або в Сиктивкарі, або ще десь на територіях Росії, яка населена населенням, яке далеко не слав'янського антропологічного типу. І про це варто пам'ятати всім тим, хто думає, що росіяни, якщо їм вдасться окупувати Україну, просто прийдуть, поміняють прапори, а ви будете в БНВ і далі слухати кальянний реп і співати в караоке Лепса «Рюмка водки на столе». Ні, боюся, що ви так само маєте всі перспективи поїхати до Сибіру прибирати сніг. А снігу в Сибіру ще забагато, і навряд чи він самостійно розтане навіть в умовах глобального потепління. Пам'ятайте про це і не забувайте також про ту прикру обставину, що росіяни роблять все, що можуть зробити. Себто, якщо вони щось не роблять, то лише тому, що не мають такої можливості. Але за першої ліпшої нагоди вони обов'язково це спробують реалізувати. І знову ж таки, нещодавно пролунали, причому не вперше, заяви про те, що необхідно зруйнувати греблю Київського водосховища, або Київського моря, як ми його називаємо. Необхідно терміново завдати ударів і зруйнувати мости через Дніпро у Києві. І повірте мені, що все це росіяни спробують реалізувати. Якщо вони досі цього не зробили, то лише з тієї банальної причини, що не мають таких технічних можливостей. Тому підтримуйте Сили оборони України, зберігайте єдність, тверезий розум і здоровий глузд. Між іншим, про наявність здорового глузду свідчить та несподівана, щиро кажучи, для мене активність, яка проявилася у підтримці мого каналу і, зокрема, в тому, що деякі з глядачів стали спонсорами. Тому я закликаю вас продовжувати цю шляхетну справу і не лише ставити вподобайки, не лише підписуватися, не лише поширювати, але й за можливістю, як кажуть теоретики економічної теорії, голосувати, хотів сказати доларом, але хіба є якийсь олігарх? Голосуйте гривнею, куплю собі шоколадку. Рошен. А якщо серйозно, то ваша підтримка, зокрема і матеріальна, але не лише матеріальна, але й коментарі, підписки, вподобайки, поширення. Все це дуже допомагає розвивати канал і створювати контент. І вносити свою скромну лепту у процес становлення і розвитку українського, україномовного, змістовного, я сподіваюся, цікавого Ютубу.